Перенаправити кошти із заробітної плати працівників Центральної районної лікарні на оплату природного газу. Ця тема викликала найбільше обговорень на другому засіданні восьмої сесії Пирятинської районної ради, яке відбулося дев'ятнадцятого травня. Головний розпорядник бюджетних коштів районна державна адміністрація запропонувала депутатам внести зміни до бюджету по лікарні. Невикористані кошти за січень-квітень цього року на заробітну плату та нарахування на заробітну плату у сумі майже сто п'ять тисяч гривень направити на оплату природного газу із подальшим відновленням планових призначень у листопаді.
Є закон у нас у державі, появився цей закон. О, якщо не сплатив газ вчасно, за кожен день рахується пеня. Ми спасаємо, по суті, зараз бюджет районний для того, щоб пеня нарахувалася.
Головний лікар Центральної районної лікарні прокоментував таку пропозицію.
Це питання не вирішує. У нас по газу заборгованість із транспортуванням двісті сімдесят тисяч. Тобто це питання виникне і в червні місяці. Значить, чого воно проблемне для нас? Тому що фактично з початку року ми не платимо оздоровчих, які є законним обов'язковим платежем. Ми їх стараємося накопичити, щоб потім, коли люди йдуть у відпустку, щоб вони отримували в повному об'ємі. Щоб не вийшло так, що пішли, частина людей отримала е, оздоровчі, частина не отримала. Тобто це кошти, вони, да, вони дійсно утворені як наслідок того, що проведена певна робота, скорочення, економія, не-, недоплати певні. Е, звичайно, це, е, робота. У мене складається таке враження, що останнім часом, ну, ми як паралізовані. Фінанси вроді нам не виділяються, я маю в виду по вторинній ланки. Не можемо ми придбати ні транспорт, не можемо ми придбати в тому об'ємі, який необхідно, медикаменти. Пам'ятаєте по грипу те, що я виступав? Тобто в мене таке враження, що просто-напросто штучно створюються такі моменти, щоб скоротити, урізати, уменшити і так далі. І я хотів би, щоб все-таки, е, по цьому питанню, якщо, е, приймалося рішення, то запрошували керівника закладу.
Далі в залі засідань розпочалося жваве обговорення.
І це питання гостро стоїть в області. Я постійно повідомляю про це. Є можливість, що в період до третього червня нам область дасть, і ми в медицину ці кошти повернемо. І воно опять же будуть на рахунках на заробітну плату. Все. Але просто я просто просив ПАТ «Лубнигаз», щоб нам не включали пеню, нам штрафні санкції не робили, хоч частину коштів ми з триста сімдесят тисяч повинні кинути, щоб вони повірили нам, що ми спроможні хоч заплатити і будемо подалі платити. І призупинено штрафні санкції.
Ті кошти, які будуть виділятися третього червня на сесії обласної ради, це ви знаєте, які кошти. Це не пряма така субвенція на охорону здоров'я, а це кошти, на які мають впливи депутати обласної ради. І, ну, і вони вже будуть визначати, куди ці кошти можна перенаправити, тому що це там виписано у, в умовах оцього трансферту, коли він буде передаватися.
Якщо ми зробимо такий крок, що заберемо людей зарплату і ті оздоровчі, які вони заслужили, то область може на нас подивитися з таким рівнем, значить, вони викрутилися.
І це пройде далі. Через що а, є пропозиція дочекатися третього червня, хай виділять нам гроші на газ, а людей не трогать.
Тут питання виникло в слідуючому. Держадміністрація без погодження керівника вторинної ланки Гаркавенка Олександра Михайловича вирішила зробити перекидку. А керівник тепер сидить і він керує ланкою, він керує галуззю, а він не знає, в чому справи. У нього ніхто не запитав, чи доцільно це робити, чи недоцільно. Ми що, прийшли в країну диктату якогось, Олег, Олег Євгенійович? Ви, ви управляєте вже галузями, так давайте економить кошти, навіщо нам тоді головний лікар? Керуйте ви медициною, керуйте освітою, займайтесь, коли ви вже Сталіном в районі стаєте, чи що?
Олександр Михайлович, скільки ми раз спілкувалися по цьому випадку до сесії?
Значить, Олег Євгенович,
Навіщо ви накаляєте цю обстановку в цьому залі?
давайте, давайте не будемо накалятися.
Я не можу зрозуміти.
У нас підпорядкування райдержадміністрації. Ну чого ж ми ход, повинні ходити е, з побиранням у сільські ради, у міську раду і так далі. Давайте тоді вносить зміни в статут, що лікарня підпорядкована територіальній громаді, районній громаді, сільським громадам і так далі. Ну воно виходить, я не, не пойму. Якщо це до мене особисто таке відношення, так скажіть, що Олександр Михайлович, ти нас не влаштовуєш. Проголосуйте отут проти, щоб він далі продовжував роботу, да і всі діла. Я піду собі спокійно. Ну мені, в мене колектив за мною, який я також питаю, щоб була і ургенція нормальна, щоб і чергування було, щоб і п'яних на роботі не було, щоб і робота забезпечувалася і так далі. Ну цієї роботи ніхто не бачить. Олег Євгенович, не займайтесь, будь ласка, цими ділами. Я вас прошу.
У вас все, Олександр Михайлович?
Значить, якщо я не на своєму місці, говоріть відкрито, що ти не на своєму місці. І ставте питання про доцільність перебування моє на посаді. Якщо ви не на своєму місці, то майте мужність і е, силу волі сказати, що ну, в мене не виходить розкеровувати, мені треба уходити.
Напрацювання напрацювали, винесли на сесію зараз, пояснили, яка ситуація. Депутати мають право не прийняти ці зміни. Нема, нема проблем. А ми ще зараз переходимо з вами на якісь особистості, що я не на своєму місці, чи ви на своєму місці. Це по-друге. Це питань нема.
Олег Євгенович, так тому що страдає галузь.
Давай, давайте по черзі. Ну ми винесли депутатам на розгляд. І зараз визначайся, не будемо це робити, нема питань. Ми напрацювали це, адміністрація, і виносить на розгляд депутатів. Ні, питань нема. Газова служба потім буде робити інші кроки. Нема, нема проблем. Я і так говорю кожен день, не, не робіть нам штрафних санкцій, не робіть нам штрафних, тримаю, тримаю, тримаю. Це по цьому питанню. Не приймайте рішення, ваше право. Я одноосібно, як Сталін, як сказав один депутат, якийсь, причому тут Сталін, ваше рішення, фінансування, депутати голосують. Причому голова адміністрації до фінансування. Я особисто одноосібно не можу гроші перекидати з одного коду на другий. Це робота районної ради і депутатів.
Депутати послухали всіх виступаючих і проголосували за зміни до бюджету, але без даного пункту. Вирішили почекати субвенції з області, а тим часом відправлять депутатське звернення до ПАТ «Лубнигаз» не нараховувати пеню.
Крім цього, депутати внесли зміни до показників районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік у зв'язку з отриманням субвенції з обласного бюджету на забезпечення організації відпочинку демобілізованих військовослужбовців, які проходили військову службу в зоні АТО та членів їхніх сімей у сумі триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На пільги на медичне обслуговування людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, витрати на поховання учасників бойових дій та інвалідів війни, встановлення телефонів інвалідам першої і другої груп в сумі понад сімдесят шість тисяч гривень, на часткову оплату вартості путівки до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку області для оздоровлення дітей в сумі шістдесят шість тисяч гривень. Перед початком сесії з нагоди Дня медичної сестри, що відзначався дванадцятого травня, почесні грамоти районної ради, райдержадміністрації та міської ради вручили Тетяні Богословець, Віталіні Кушнаренко та Наталії Комісаренко.